двадцять четвертого лютого двадцять другого року у пів шостої години ранку мені зателефонувала приятелька і сказала, що ти чуєш? Я кажу, ні, не чую. Війна почалась. Була, звісно, істерика трошки, хвилювалися. Ну, так наче вспокоїлися, подзвонили дітям, що їдьте сюди, будемо тут знаходитися ряд-, разом. Приїхала донька з двома дітками, ми з чоловіком. Ми думали, що ми залишимося тут і вже ми будемо тут. Але так вийшло, я вийшла на вулицю, а вже в нас біля двору і на углу вже були наші війська. Я підійшла, спитала, що вони сказали, війна, якщо є, є вам куди, будь ласка, з'їдьте, ми, ми не можемо гарантувати безпеку. І двадцять четвертого числа ми поїхали у село Вознесенське. Там ми переночували ніч, закінчилися у нас свічки, бо електроенергія вже двадцять четвертого числа, електроенергії вже в нас не було, вже відключили. Ми переночували у Вознесенському, свічки кончилися, донька каже, свічок немає. Кажу, ну, подожди, кажу, з'їздимо додому, погодуємо курей, бо тут лишилися кури, собака. І приїдемо, свічки візьму, і приїдемо ми до, назад. Ми побули, приїхали ми сюди, ну ми побули хвилин, хвилин двадцять, не більше. Їдемо назад, повертаємо на село, на Вознесенське, вже дорога переложена у два ряди протитанковими мінами. Ми вернулися назад, донька осталася там з двома дітками. Одній дитині дев'ять місяців, другій одинадцять років, а ми лишилися тут. Ми приїхали сюди, газ ще був, вода була. Я вийшла, попитала хлопців, може вам, кажу, щось їсти зварити, поки газ є. Вони попросили, якщо можна, гарячого бульйону. Я їм приготувала, вони поїли. Ми, я питаю, що нам далі робити? Ну, відповідь була все та ж. Потім під'їхали друзі наші з Бобровиці. Питаю, де ви, що ви, де ви будете? Кажу, я не знаю, де ми будемо. Так вийшло, приїжджайте до нас. І ми двадцять п'ятого числа поїхали до друзів на Бобровицю, тут на початку Бобровиці біля вишки там. І там ми пробули три неділі. Приїжджали ми кожного дня годувати курей. Приходили до двора, щоб зайти в хату щось узяти, ми не змогли. По нас вже стріляли. Ми тільки заходимо в хату і починають стріляти. Ми тікали. Ми нічого не взяли, ми лишилися в тому, в чому стояли. З чоловіком, так само і дітей погоріло все.
Все погоріло. І більше, і вже тоді одинадцятого числа, одинадцятого березня, я приїхала останній раз. Ми приїхали із подругиним сином і хотіли взяти одежі. І тільки ви вже двері в нас були ударною хвилею всередину ум'яті, хлопці позалазили через вікно. І я тільки пройшла по двору і почали стріляти. Я кажу, хлопці, вилазьте, тікаємо. Я не хочу ні одежі, я не хочу нічого. І я добігаю до середини двора і чую, що летить, свистить, снаряд летить. І я тільки вспіла підскочити на бока, так, там ось накриття в нас, побачите, у сусідів для машини. І я тільки підбігаю до забора, і у сусідню хату, отут у нас, летить снаряд і рветься. Мене трошки оглушило, лопнула мене перепонка у вухи, кров йшла. Ну, я нікуди не зверталася, я, ну, тьфу-тьфу, зараз на даний час я себе почуваю нормально. І все. І більше я сюди не прийшла. Тільки чотирнадцятого числа вранці, вже як накривали, дуже вже накривали чотирнадцятого числа, летіли самольоти, бомби летіли. Тяжко згадувати. Я встала, попіднімались ми, повиходили, а чоловіка мого немає. Почали летіти снаряди вже по, сус-, по сусідських дворах. Усі, по-, усі поховались у погреб, а чоловіка мого нема. Я розхвилювалася, тоді він прийшов. Я кажу, де ти був? Я ж волнуюся, перестань, нема чого волнуватися. Кажу, що случилося? А нема чого волнуватися. Хата згоріла. Це із тринадцятого на чотирнадцяте ночі у нас і згорів будинок. Це у нас тут п'ять квартир, оце у цьому, і все згоріло в нас. І ми от лишилися так, як ми лишились. І по сьогоднішній день. Надіємося на краще, звісно. Може, почують, допоможуть нам побудувати свої хати. Вибачте, дуже тяжко згадувати. Діти породилися тут, повиростали. Внуки родились тут, повиростали. Мене внуку сьогодні дванадцять років. Він сюди до хати не приход, не прийшов жодного разу. Приїжджає він тут, а діткам волонтери, дітками свято влаштовували. Він був тут, у селі, кажу, Назарчику, йдемо сходимо до хати. А він дивиться на мене і каже, бабуся, можна я не піду? І він не був не жодного разу, він тут не був. Ну, це так, все, що можу розказати. Боляче на це все дивиться.
От посуда вся, що була для дітей приготовлена, було все зв'язане, стояло наверху на чердаку, на другому поверсі, все погоріло, все, геть все. Отут, де ми зараз знаходимося, тут у нас стояла, це тут у нас була велика кімната. Ми тут мешкали вдвох із чоловіком. Ну, він мав бути зал. Ну, він так і був зал. Отут у нас стояв від угла, отак, угловий здоровий шкаф купе. За шкафом купе стояв комод. Над комодом висів телевізор плазма. Тоді так у вугол туди у нас стояв посудний шкаф і книжковий шкаф. Сюди на цю сторону стояв столик, тут один диван стояв і отут стояв другий диван. Це що тут було? Тут, а це де зараз на другому поверсі, де ми зараз знаходимося, тут у нас мала бути кімната ще одна, але вона у нас була так, як підсобне приміщення. Тут, де ви зараз стоїте, був лаз, лестниця була на другий поверх. Тут стояв столик, на столику стояла, ой, господі, духовка, духовий шкаф стояв. Тут в углу мойка була. Біля мойки стояла, ось вона й стоїть іще, посудом, посудомийна машина. Це газова плита стояла. Тут стояла морозильна камера. На морозильній камері був телевізор, плазма невелика. Ну, отут під стінкою біля вікна стояв холодильник. У вуглу на цьому, господі, кондиціонер був. В углу, тут в углу стояла кухня, стояла мікровол-, мікрохвильова піч, електрочайник стояв. Ну і кухня така була. Це був у нас, так сказати, погріб, ну, і мікроволновка у погребі лежить, і батарея, і, мабуть, і кондиціонер сюди впав, і холодильник, і все тут. Це в нас тут був погреб для консерв... для консервації. Консервації був на, тоді на даний час був повний погріб. А це все, що в нас лишилося, одна тільки пуста яма. Це ось тут мій сарай був, він і єсть. А ти моя хороша, боже моя, от моя курочка, вивела курчаток. Ось, подивіться, повела курчат. Ото моя куриця. Тіп-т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 іп. Отут мої кури жили і живуть. Корм, корм даєм. Ось поприбігали, не тільки мої, але й сусідкини кури поприбігали. Тоже, мабуть, їсти хочуть. Давай дам, дам вам зараз поїсти. Зараз дам. Тіпу, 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 тіпу. Нате.
Їжте. Уже скільки вивела, і то добре. Значить, перемога буде за нами. Прибуток у нас є. Будемо, будемо кормити їх. Будемо яйця на слідуючий рік. Приїжджайте, будемо яйця їсти із цих курчаток. Якщо дасть Бог, виживуть вони в нас. Отак ми кормили, так ми сюди їздили. Але нічого, нічого не помогло. Ті, хто зробив, і ті, хто що каже, що там не вірять нам Росія, я розумію, я розумію, що там теж люди, там теж діти. Але щоб хоч трішечки вони спитали того, що спитав український народ. Діти. Головне, що безневинні діти. Дуже пострадали діти і на, на передовій, і всюди. І дуже шкода. У мене рідня є, теж в Росії, Ставропольський край. Може, до них і дойде, не знаю я. Але десь на, на сьомий чи на восьмий день війни ми перестали спілкуватися. Вона сказала, що це ми винуваті, нас прийшли захищати. Від кого нас вони прийшли захищати? Ми жили прекрасно. Україна, люди <clears throat> роботящі, дружні. Я так думаю, що відпор дадуть, вони ще будуть шкодувати, що вони до нас прийшли на нашу землю.